Вітаю! Сьогодні 5 червня, і це мій корисний сніданок. Снідати я буду не одна, буду снідати з хлопцем. Так, з молодим хлопцем буду снідати. Так. Це дуже молодий хлопець, можна сказати, маленький хлопчик. Так, не знаю, шутка моя не вийшла. Але ж це правда, я не вдома, тому буду снідати, пригощатись супом таким. І хочу сказати, суп — це корисно. Багато моркви, гречка. Супер. Тільки я не буду вживати хліб. Особливо такі біленькі. Так. Ну що, смачного? Так, ну добре. Поїмо, а потім все ж до мене сходимо і зробимо смузі з моркви і зеленої селери. Так. Можна було би чай заварити. Такий гарний, гарний. Квітка лотосу, так? Це супер. Я думаю, що це супер. Я ніколи не вживала. Але ж я не можу його заварювати, не знаю як. Тому запитаю, потім іншим разом якось заваримо такий чай. Але ж він такий, думаю, що чудовий. Так, все. Смачного. Я вже вдома. Роблю смузі, як казала, з моркви. З моркви. Але ж запитала дитину, дитина смузі не хоче. Ні соку з моркви. Ну, я розумію, коли селеру дитина не хоче, а коли іншого соку не хоче, я це не можу розуміти. Ну, мабуть, не привчили дитинку. Ти полюбляєш сок? Сок полюбляєш? Так, полюбляє гратися. Так, добре, ось це. Я думаю, що зелень селери теж покладу, бо вона молоденька. Так.
Але ж вівсяне молоко останнім часом я не купую. Додаю воду. Але ж хочеться, щоб воно іще й не тільки корисно було, а смачно. То я додам мед. Так. Добре, зараз перекручу і будемо куштувати. Ось так виглядає селера. Так я її переламала. Так, дуже соковита, дуже корисна. І якось я спробую селеру сік. Так, без нічого. Але для цього потрібно... Що? Настрій потрібен, так, щоб селеру без нічого випити. Так. Ось. Наш напій корисний. О! Щось не дуже перемололось. Так. Ще перемолоти потрібно. Великі шматки. Так, друга попытка. Ну, не знаю, нормально. Вау! Але ж потрібно додати олійки. Олійка кунжутна, холодного віджиму – це супер. До речі, для тіла ця олійка просто суперова. Так що використовуйте все корисне, що нам дала природа. Ага, а я спробую все ж при вас. Це суперкорисне смузі. Угу. Мед – це добре, але ж немає ніякої кислинки. Іншим разом чогось кисленького потрібно додати. А так я вип'ю таке, як вже зробила, бо дійсно немає часу. Так, трошки хочу показати, як проростає наші насіннячки, що я замочила вчора. Так, це чорна сочевиця. Бачите, якого кольору вона стала, вже не чорна, коричнева, трошки зелененька, болотного кольору. Завтра проросте. А це гірчиця. Це чорна була, це коричнева дрібна і це звичайна гірчиця. Так що будемо завтра щось додавати до якогось салата цікавого. А ви ходіть здорові, побачимось, па-па.
Тобі сподобалось смузі? А що ти їш зараз?
Мед.
Мед?
Угу.
Мед. Покажи, як ти набираєш мед. Ну так мало набираєш. Ну, я думала, що ти якось по-іншому. А тут як на камеру, то краплинку тільки береш. Полюбляєш мед?
Угу.
Як хто? Як Вінні-Пух? А як?
Я медведь.
Як медведь. Отож. А що я хочу сказати за смузі? Не кожен зможе випити таке смузі, але ж я допиваю. Бо корисне.